Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну і маємо ще, власне, хорошу звістку від американських законодавців. Тепер вже і Сенат, і Конгрес Сполучених Штатів підтримали передачу арештованих російських активів Україні. Законопроект ухвалили як поправку, власне, до загального бюджету і законопроекту про фінансування федерального уряду США. Ця поправка дозволить Міністерству юстиції через державного секретаря переказувати доходи від арештованих активів олігарха чи інших підсанкційних організацій народу України, пояснив, власне, свою ініціативу сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ну і за словами його, поправка стане, власне, божим посланням для багатостраждального українського народу, полегшенням для американських платників податків і поганим днем для олігархів. Ну і маємо ще заяву від президента Сполучених Штатів, безпосередньо Джо Байдена. Він заявив про те, що готовий зустрітися із Путіним, але є одна умова. Зокрема, в Білому домі пояснили, що зустріч Байдена і Путіна відбудеться тоді, коли російський диктатор буде до неї готовим. Президент БАЙДЕН готовий зустрітися із російським диктатором Путіном. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, але наголосив, що БАЙДЕН готовий зустрітися з Путіним лише за умови, якщо російський диктатор справді буде готовий до переговорів. Я зацитую: БАЙДЕН готовий зустрітися з Путіним, якщо Росія виявить серйозну готовність до переговорів. Ну і, власне, я нагадаю, що раніше БАЙДЕН заявляв, що Путін не має наміру зупиняти війну проти України. І американський лідер вважає, що Путін не налаштований на пошук миру, в той час як Україна та Зеленський прагнуть, власне, миру. Ну і вже фактично маємо реакцію із Росії так само на і цю заяву. Ну от рот Путіна Пєсков сьогодні знову з'явився на публіці, так би мовити, і заявив про те, що жодних попередніх контактів між Росією та США на тему можливої зустрічі Путіна і Байдена немає. Так само Пєсков додав про те, що в Москві, мовляв, чули заяви Зеленського про мирне врегулювання, але вони були зроблені нібито без урахування нинішніх реалій, каже Пєсков. Ну і найсмішніше, що сказав речник Путіна, так це те, що у демілітаризації України є суттєві поступки. Ну, цікаво спитати, які ж поступи, які зсуви є в питанні демілітаризації України. Можливо, якраз передача нам патріотів – це такий крок до демілітаризації. У будь-якому випадку побачимо. Далі Кремлю каже, власне, Пєсков, перепрошую, нічого не відомо про те, що Україна нібито готує новий мирний план. Я нагадаю, що з'явилася інформація в американських ЗМІ, в тому числі, зокрема, The Wall Street Journal повідомляє про те, що вже у лютому команда президента Зеленського представить мирний план. 24 лютого 2023 року або близько до цієї дати команда Офісу президента України планує представити мирний план. Як пише Wall Street Journal, за словами європейських і українських дипломатів, команда Зеленського наразі наповнює мирний план конкретним змістом. Свої ідеї вона має намір представити на першу річницю російського вторгнення 24 лютого, ну або, як я вже сказала, близько до цієї дати. Ну і я нагадаю, що Зеленський обговорив із президентом Байденом українську формулу миру, і американський лідер підтримав ідею провести саміт миру, до якого закликав президент Зеленський, власне, під час свого візиту до Вашингтона. До речі, про сам візит поговоримо про деталі підготовки, які стали відомі. Про це написала американська газета The Washington Post. Отже, візит Володимира Зеленського в Вашингтон обговорювався місяцями, але був підготовлений за лічені дні в режимі надзвичайної секретності. Пілоти американського літака, який доправив президента України з Польщі в США, не знали про свого пасажира аж до того моменту, коли він піднявся на борт. The Washington Post розкрило невідомі раніше подробиці візиту, як я вже сказала. Публікація заснована на розповідях 10 джерел Washington Post, включаючи чиновників з Білого дому, інших представників адміністрації Байдена, помічників Конгресу та інших осіб, які брали участь безпосередньо у плануванні надсекретної поїздки президента України. Отже, поїздку Зеленського було організовано за лічені дні. Про ці плани знала лише вузька група представників Білого дому та інших високопосадовців адміністрації Джо Байдена. Для того, аби уникнути витоків інформації та інших загроз безпеці, посол США Бріджіт Брінк особисто зустрічалася із помічниками Зеленського в Києві. Більша частина контактів Білого дому щодо організації поїздки також відбувалася безпосередньо з командою Зеленського. Вирішальним каталізатором, так би мовити, візиту стала телефонна розмова Байдена та Зеленського 11 грудня. До цього президент України протягом кількох місяців давав зрозуміти Байдену, пише Washington Post, що хотів би здійснити свою першу від початку вторгнення закордонну поїздку саме в Сполучені Штати. Проте ситуація з безпекою в Україні робила таку подорож майже неможливою аж до грудня. Ну а наприкінці листопада розмови стали більш предметними, пише Washington Post, а 11 грудня БАЙДЕН у телефонній розмові із Зеленським розповів нашому президенту про добрі новини. Зокрема, БАЙДЕН повідомив, що наказав Пентагону приділити першочергову увагу протиповітряній обороні для України і що передача Києву протиракетної батареї «Петріот» тепер є реальною можливістю. Ну а також, власне, БАЙДЕН розповів про позитивні сигнали з Конгресу, про готовність законодавців підтримати пакет допомоги Україні на суму майже 45 мільярдів доларів. Але саме новина про «Петріот», схоже, підштовхнула Зеленського здійснити поїздку якнайшвидше.
Сказав у Washington Post представник Білого дому. Отже, після візиту в Бахмут Зеленський заїжджав у Київ. Щойно президент України повернувся з лінії фронту. Він дістався потягом до польського кордону, де пересів на автомобіль, організований офіційними особами Сполучених Штатів для 90-хвилинної поїздки до польського Жешува. Зеленський не скасував поїздку, попри те, що про неї стало відомо передчасно. Американські чиновники сподівалися зберегти візит президента України в повному секреті доти, доки він безпечно не вийде за межі України. Проте за кілька годин до того, як Зеленський перетнув український кордон, видання Punchbowl News повідомило, що український лідер планує вирушити в Вашингтон, аби виступити перед Конгресом. Чиновники Сполучених Штатів швидко попередили про це делегацію Зеленського, яка перебувала вже в дорозі. Проте український президент сказав, що навіть не розглядав можливості скасувати візит. Пілоти американського літака, який доставив Зеленського у Вашингтон, до останнього не знали про свого пасажира. Коли 20 грудня військовий літак зі Сполучених Штатів приземлився на злітно-посадковій смузі в польському Жешові, екіпаж літака вважав, що забере посла США в Україні Бріджит Брінк та кількох українських високопосадовців. Доки Зеленський не вийшов до трапу літака з американського автомобіля, яким його доставили, пілоти не знали, що повезуть у Вашингтон президента України. А от BBC, власне, розповідає, що Зеленського в небі супроводжував літак-розвідник НАТО та винищувач F-15. Британське видання розповіло, що після того, як Зеленський прибув поїздом до польського міста Перемишль, перепрошую, українська делегація пересіла в автомобілі, що їх чекали. Під час дороги до Вашингтона українського президента супроводжувала посол США Бріджит Брінк. Ну а в аеропорту польського Жешова Зеленський сів у літак військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Його супроводжував літак розвідник НАТО та американський винищувач.
Літак попрямував на північний захід у бік Великої Британії, але перш ніж він увійшов у повітряний простір над Північним морем, натовський розвідувальний літак перевірив місцевість. Оскільки море в цьому районі патрулюють російські підводні човни, американський винищувач F-15, що злетів з бази в Англії, супроводжував політ Зеленського протягом його шляху.
Прямий переліт Зеленського з Польщі до Сполучених Штатів зайняв 11 годин. Американський літак із Зеленським на борту приземлився на об'єднаній базі Ендрюс, це 24 кілометри від Вашингтона, де на нього чекала червона доріжка та делегація офіційних осіб США. До зустрічі з Байденом Зеленський та вся українська делегація пройшли тести на COVID-19. Після прибуття в США Володимира Зеленського та його команду доставили в Блер-хаус, офіційну резиденцію президента США для гостей глави держави, яка розташована навпроти Білого дому. Більшість конгресменів не знали про візит Зеленського та терміново повернулися з різдвяних канікул. Ну, а спікер Палати представників Ненсі Пелосі і її помічники тримали інформацію в секреті, тому члени Конгресу до останнього нічого не знали про плани виступу президента Зеленського. Зрештою, візит українського лідера заскочив законодавців Капітолійського пагорба зненацька. Частина з них уже виїхали з Вашингтона на різдвяні свята і тепер намагалися поспіхом повернутися для того, аби встигнути послухати Зеленського особисто. А Ненсі Пелосі на парламентському рівні готувала ґрунт для візиту та виступу Зеленського. Ще у жовтні вона зустрічалася зі спікером Верховної Ради України Стефанчуком у хорватському Загребі. Спочатку Пелосі вважала, що Зеленський може вирушити до Вашингтона у жовтні чи листопаді. Ну а згодом підтримувала тісний контакт із Джейком Салліваном, радником Байдена з національної безпеки, аж до завершення організації візиту Зеленського у Вашингтон. Зрештою, символічний обмін прапорами у Конгресі США, коли Зеленський передав Ненсі Пелосі прапор із Бахмута, а та подарувала українському лідеру американський прапор, став важливим моментом для спікера усього за декілька днів до її відходу з посади лідера демократів, нагадує Washington Post. Ну і чиновники Білого дому вважають, що максимально символічним було обрати Зеленський саме цей час для візиту, адже Зеленський прибув на 300-й день вторгнення у найкоротший день року і найдовшу ніч зими. Це був неймовірний сигнал, що на порозі зими ми єдині, сказав один із представників Білого дому. Президент України провів у Сполучених Штатах 9,5 годин. Надсекретне планування поїздки виправдалося як для Зеленського, так і для Байдена, пише Washington Post. Приїзд президента України дав Байдену прекрасну можливість зберегти імпульс для підтримки України, що стало визначальною справою його президентства. Зеленському ж візит забезпечив значний шанс показати співвітчизникам, що і він, і вони користуються підтримкою найвпливовішої держави світу. Ну а ось як охарактеризував візит українського президента в Сполучені Штати американський сенатор Кріс Мерфі, який був присутній під час виступу Зеленського у Конгресі.
Його присутність у Вашингтоні – це нагадування про те, як небезпечно знецінювати силу самої ідеї України. Очікувалося, що його країна впаде протягом кількох днів, а сам він буде мертвим, якщо залишиться в Києві. Отже, хоча ефективними були і його слова, промова перед конгресменами, але сам образ Зеленського в Конгресі через рік після вторгнення надсилає справді потужний, невідворотний сигнал.